Віднедавна до Винник на п'ятому маршруті курсують лише ось такі маленькі автобуси. Великогабаритних нема. Пасажири скаржаться, у час пік, хоч пішки йди до Львова.
Людина прагне до щось кращого. І коли нам подали щось добре, краще, а потім забрали і знову нам отдали, то ну, на душі якось неприємно.
Водій комунального А Т П пояснює, комфортабельні, але неякісні лази на ремонті. Та й зрештою з пасажиропотоком у Винниках не вельми. Але зізнається, автобусів працює зараз більше.
Ну, я сам колись в Винниках жив, і я їх розумію. Але з іншого боку, от їде сто десята. Вона зараз всіх людей в мене позбирає. Де туди назад посвідчень п'ятдесят, а платних чоловік десять.
Бідкається і винниківчанин пан Іван. Живе в глибині містечка. Туди курсує лише тридцять шоста маршрутка. Їздить рідко, водії хамлять, нехтують пільговиками. Претензій чимало. На папері їх викладав офіційно не раз.
Я б стояв на попередній зупинці, прийшов на тут, може, як кажуть, поки пройду, під'їде автобус. Дуже, дуже нерегулярно. Там про ті джі пі ес нам співали. Нічого немає.
Тим часом на кінцевій зупинці водії кількох маршруток засмагають. Кажуть, їздять за графіком, гніву людей не розуміють.
Якщо їх нема, машини якоїсь зламана, то, то може трошки тяжче, але то чуть-чуть, ну, другий ззаді, трик, тик, тик, десять машин, десять машин, десять хвилин. Їздимо, що вони хочуть, я не знаю.
У тутешній міськраді кажуть, першими, хто отримує на горіхи від обурених мешканців, вони. Сотні скарг від незадоволених. Штурм почався, як впровадили нову транспортну схему. Другий рік пішов, а віз і далі там.
На автобусному маршруті п'ять А було задекларовано шість великих автобусів, таких стомісних. Їздять маленькі автобуси, їздять їх три-чотири. Звичайно, що мешканці будуть незадоволені. Також низинна частина міста Винник, де було два маршрути, зараз їздить також один тридцять шостий маршрут.
Тож відтепер за цими двома маршрутами будуть стежити. Для цього створили спеціальну комісію з урядників управління транспорту та Винниківської міськради.
Будемо контролювати і фіксувати факти. Це стосується особливо ранкових і вечірніх годин піку. Спільні контрольні перевірки будуть в разі будуть зафіксування таких випадків порушень умов договору, буде ставитися питання про доцільність подальшої роботи на цьому маршруті чи іншому зазначеного перевізника.
Окрім того, міські транспортники пообіцяли переглянути існуючі графіки руху на цих двох маршрутах. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.